І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Андрій Каванкушер на TORNVAGN, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, TORNVAGN. TORNVAGN в мене він є. Це преміум, це шведський преміум тяж. Вважається цей тяж як штурмовий, так, штурмовик. Але ну, штурмувати з такою швидкістю, ну, на мою думку, тому що він в мене є, я не пам'ятаю, за що його отримав, так, за якийсь івент чи за що. Ну, погравши на ньому, ну, з такою швидкістю, вибачте мене, так. Так, ну, хіба що вважається штурмовик, тому що можна грати від башти, але <laughs> башта, ви бачите, <laughs> такої форми цікавої, але в нього немає КВНів, наскільки я пам'ятаю. Поправляйте в коментарях. І ще яка в нього цікавість? Ну, в принципі, все. Ось башта. Це цікаво він тим, що в нього башта. І мені не сподобалось, що в нього дуже довга перезарядка. <laughs> Це я точно пам'ятаю. Ну, давайте будемо дивитися. Цікаво мені ще, як він танкує саме корпусом. Бачимо, поки що. Поки що по нам ще ніхто не стріляв. А, стріляв. 320 танканув. І корпусом танканув, так? Отже, корпус непогано броньований. Ну, можливо, за рахунок цього. За рахунок башти, так, і за рахунок <clears throat> непоганого бронювання. А тут така армадіще виїхала на нас, я вам скажу. Я не знаю, чи впораємося ми з ним. <laughs> Ну, давайте, ще одне імбіще проти нас буде. Дуель на дуель з Льовчиком. А я вважаю, що Льовчик — це найкрутіший преміум тяж в грі, саме 8 рівня. Чомусь він не хоче з нами в дуельну дуель вступати. Поки що. <laughs> А ми його будемо перехлопушувати. Ну, КВНів, в принципі, ось тут нам вистачає цих КВНів, так? А перезарядка довго-довго. От саме от який мінус цього танку, що в нього дуже довга перезарядка. Хоча з альфіщою, дивіться зараз точно, з альфіщою 400, ну, якби була більша перезарядка, напевно, що було б імбіщенське імбіще. 3-1 по бою, ми тут, я не знаю, тут велика така армада під'їхала суперників, могли вони нас перехлопушити. Чомусь вони, бачите, знітилися. А знітилися, тому що, напевне, побачили Торнвагена і не знають, що з ним робити. <laughs> Буває таке, 4-1 вже по бою. Бачимо цей момент по лівому флангу. По першій лінії вже проходять наші сокомандовці, так? По центру два тяжа у нас стоїть в режимі ПТ. Цікава така <laughs> перекат. По центру бачимо, що Павлик танк у нас поповз по воді. Ну, суперники, так скажемо, ще в них план був такий ще собі на бій. Якщо вони пропускають до свого респу і по центру навіть тяжів, то це значить, що тут буде, ну, 100% вже перемога, тому що вже 5000 по ХП команди перевага, 7-2 в нашу користь. А наш герой нахлопушує і нахлопушує. Три вороги знищено, зараз буде четвертий. Ну так, імбіще, гармата імбіще по альфі. Мінус єдиний ми побачили, це перезарядка. Це те, що мені точно не сподобалося. І мінус, що в нього швидкість невелика. Так, маневрене ще те задоволення і швидкість невелика. А так, в принципі, броньований, ну, 2000 натанкував. Отже, танк штурмовий. Все. Тоді беру свої слова назад. Десь я був неправий, чомусь я подумав, що корпус не танкує, а він, виявляється, танкує. Поправляйте мене в коментарях, експертні експерти. Найповажніші. І у нас буде зараз шостий ворог знищений. Стоїть так просто вже. Напевне, вже повністю він вийшов з гри, чи що, чи може це АФКшник. Можливо, АФК. І все, їдемо, добиваємо, вже випучивши очі, я думаю, без проблем. Бачимо, що навіть з гірки він їде так, таке ще собі задоволення. І є ще тут по кому постріляти. І у нас вже майже 4000 демеджа настріляно, 5 ворогів знищено. Дайте воїна, і буде все чудово. А, не встигає воїна взяти. Все одно дуже чудовий бій. А, 6 ворогів знищено. <laughs> Чудово, я ще чомусь не помітив. Дякую за бій, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.